Вітаю любителів Бакуган, і сьогодні у нас конкурс. Все як ви любите, але трошки з інакшими умовами. Я вирішив на цей раз трошки поекспериментувати, і от в якому форматі буде проходити конкурс. В спільноті на цьому YouTube каналі буде виставлена загадка про деякого бакугана. Розігруватися буде Вентус Гарганоїд. Ось такий от бакуган. Щоб прийняти участь в даному розіграші, як я і казав, у спільноті на цьому YouTube каналі буде написана загадка, і ви у коментарях маєте написати, про кого, на вашу думку, ця загадка. От, і через тиждень. Невеличке уточнення, так як я цей відос монтую таки 16 числа, а це є 16 вересня, результати конкурсу будуть через тиждень. Це орієнтовно 22 вересня. При тому, якщо я сьогодні цей відос випущу. А це починаючи із сьогоднішнього числа. Через тиждень я буду вибирати переможця. І якщо буде декілька людей, які відгадають цю загадку, тобто дадуть правильну відповідь, я візьму рандомайзер і рандомайзером виберу переможця серед цих людей. Ну і наразі на цьому все. Всім удачі в конкурсі. Я сподіваюся, що вам вдасться знайти розгадку на загадку. Я сподіваюся, я це все правильно сказав. І щоб вас, так скажем... Не знаю, чи я дотягнуся. Даби вам дати натяк на наступний відос, якщо ви, звісно, захочете, бо там є ще пару ідей для наступних відосів, я можу показати вам мою, ну так скажем, не те щоб загальну колекцію бакуган, але показати отакий от кейс, що там є, це мої особисті бакугани. Що, якщо ви хочете цей відос, то теж напишіть вже в коментах тут під цим відосом, чи робити такий відос, чи не робити, чи може робити відоси на якісь інші теми по бакуганам і т.д. і т.п. Буде цікаво почитати ваші думки. Ну а наразі на цьому все. Всім нереальне дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на цей канал, всі важливі там ссылки будуть в описі або в коментарях, ви їх знайдете, плюс ще буде допис, ну, із цією загадкою, тому ви все там знайдете. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!